Собака отсюда вже, коли вже проходить цей карантин, десь біля 2 тижнів, в принципі.
Мгм.
От. І потім собаки вже розподіляються або в загальну групу, або по вольєрам. От, тобто, дивимося, як собака себе веде. Тобто, да, да.
Погода. Мгм.
Бо ми ж переважно не знаємо, як вона, що, історію її. У нас деякі є собаки, які, покажу вам собаку, яка 2 роки прожила в лісі сама. Ця собака любить усамітнення, щоб її не чіпали.
Мгм.
Але на той факт, що вона йде і гладиться, любить да.
Вже соціалізовано.
Такі бачите, теж прилаштовуються, бо собаки і перескакують, і гризуть, і що тут не стресують. У нас були собаки, які були проблеми з опорно-руховим апаратом. Був спеціально придбаний м'яч такий, щоб можна було і собак трошки розминати. Спеціальних реабілітаційних центрів, ну я не знаю, може є де по Україні, але їх дуже-дуже мала кількість. Я розумію, що є ветеринарні лікарні, там надають лікування, і там є врачі-реабілітологи, але це якийсь період часу маленький, що собаки трошки вели, але це не має бути на постійній основі. Якщо якась собака спінальна, яка вона проблему має, чи грижі, чи якісь ще, її ж постійно не можна цим себе направити. У нас теж немає таких прям умов шикарних але для підтримки, для профілактики ми стараємося теж працювати.
Мгм. Є такі, яких ви прямо запам'ятали, запали в душу?
Запали в душу. У нас була собака Лінда. Шикарна собака, на вид дуже така страшна, велика, вона такий тигровий окрас. Була якась щось, ми не знаємо, чому така. Але настільки вона добра, ласкава. Люди її теж взяли маленьку з приюта, людей велика якась проблема було. І чоловік зліг з інсультом. І слава Богу, собака ця в місті Одесі.
Мгм.
Це моє рідне місто. От, живе щасливим життям просто. На протязі 3 місяців ми постійно з людьми, вони відсилають нам відеоотчоти, як собака перебуває.
Це вже.
Ну і потім по желанню люди нам теж скидають фотографії, як собака перебуває.
Мгм.
У нас собаки є за кордоном, так само ми відправляли. І Франція, і Польща, і Німеччина.
Ого.
Так, причому в тому, що за кордоном люди, от в Німеччині нас відправляла собаку, яка вже возрастна, яка вже мала десь біля 10 років йому була.
Мгм.
Розказувала ваша колега нам, що ви не віддаєте собак на охорону, на привязь.
Да, ні.
Тобто людина проходить співбесіду для того, щоб взяти собаку.
Обов'язково. Обов'язково співбесіда, обов'язково. Зараз у нас формат трошки ще міняємо. Ми пропонуємо ще і відеозв'язок.
Мгм.
Так, обов'язково відеозв'язок з координатора, ну і з кінологом.
Щоб ми могли побачити умови, де собака перебуває.
Мгм.
Кінолог задає уточнюючі вопроси по пунктам, що, як, для чого. Чи людина розуміє, що вона бере, яку вона собака бере, чи підходить вона під її графік роботи, по характеру, бо у нас бувають собаки як спокійні, так і дуже активні.
Мгм.
І, знаєте, віддавати собаку активну для людини людей такий образ, так спокійний образ життя немає сенсу.
Мгм.
От, то есть, і це дуже важливо в плані адопції собаки. Ну,
Заключаєте договір прямо з людьми, які беруть собак?
так. Там у нас є договір. Даже ми вам покажемо десь, може, відео десь, де прописуються умови утримання, що має бути, як що має бути.
Мгм.
Це не там не такі прямо так, як знаєте, мелким шрифтом там в банках прописано там такі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ні, це для нас гарантія того, що собака буде
І щоб людина розуміла серйозність.
так. Серйозно, так. Ми ніколи, то есть, навіть якщо там щось не виходить, да, якісь склалися, бувають ситуації різного характеру, ми собак своїх обратно всегда забираємо.
Ага.
Нема такого, що ми сказали: "Ні, ні, це ваша проблема". Ні, ні. Ми обговорюємо з людьми, якщо щось сталося, мало ли що, ну таке, дзвоніть зразу нам, ми собаку своїх всегда забираємо.
Мгм.
Ми от зараз у нас великий приїзд буде, і ми вже будемо трошки вольєри усовершенствувати. От я вам покажу вольєр. Це вольєр утеплений. Тут є пінопласт, між ДСП. І там, де є будка собаки, бачите, таке синя плита, це є утеплення. Його використовують переважно для свиней, для молодят. Але ми пристосовуємо для себе. Це така пластина, вона має температуру близько 28-32 градусів. Звичайно, що собаки, тобто теплий пол.
Банний день в Zachyn. Наша Орочка сьогодні приймає релаксаційні ванни. Да, Орочка, ну посміхнися. Давай, посміхнися. <laughs> Молодець. <laughs> Красунька. Після водних процедур у нас сушарка. Сушимося гарненько. Обробляємось. Спа-салон, да, Орочка? Спа-салон. Загар приймаєш. Солярій.